Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте. Які дії можна зробити, щоб збільшити шанси на отримання кредиту на картку з поганою кредитною історією? Якщо у вас є погана кредитна історія, отримання кредиту може бути складно. Однак, є кілька дій, які ви можете зробити, щоб підвищити свої шанси. Найкращий спосіб підвищити свої шанси на отримання кредиту – це покращити свою кредитну історію. Це можна зробити, своєчасно сплачуючи всі свої кредитні зобов'язання. Якщо ви маєте заборгованість, спробуйте її рефінансувати або реструктуризувати, щоб зменшити розмір щомісячних платежів. Переконайтеся, що ви надали кредитору всю необхідну інформацію, наприклад, копії ваших документів, що підтверджують ваш дохід, освіту та місце проживання. Це допоможе кредитору краще зрозуміти вашу фінансову ситуацію. Кредитори можуть задати вам додаткові запитання, щоб краще зрозуміти вашу фінансову ситуацію. Будьте готові відповісти на ці запитання. Шукайте кредиторів, які пропонують кредити для людей з поганою кредитною історією. Є кілька кредиторів, які спеціалізуються на наданні кредитів людям з поганою кредитною історією. Ці кредитори, як правило, пропонують більш високі процентні ставки, ніж кредитори, які працюють з людьми з хорошою кредитною історією. Однак, це все одно може бути хорошим варіантом, якщо вам терміново потрібні гроші. Ось кілька конкретних дій, які ви можете зробити. Замовляйте кредитні звіти з бюро кредитних історій і перевіряйте їх на наявність помилок. Якщо ви знайдете помилки, негайно зверніться до бюро кредитних історій, щоб їх виправити. Спробуйте рефінансувати або реструктуризувати заборгованість, щоб зменшити розмір щомісячних платежів. Це може допомогти вам покращити свій кредитний рейтинг. Забезпечте стабільний дохід. Кредитори хочуть бути впевнені, що ви зможете погасити кредит. Залиште кредитору хороше враження. Будьте вічливими і відповідальними під час спілкування з кредитором. Якщо ви будете вдумливо підходити до цього питання, ви зможете підвищити свої шанси на отримання кредиту на картку з поганою кредитною історією.
Якщо ви потребуєте термінової фінансової допомоги, зверніть увагу на наш веб-сайт. Ми пропонуємо різноманітні варіанти та умови для отримання грошей в борг. Наші онлайн-кредити швидкі, зручні та надійні. Заходьте на наш сайт за посиланням в описі відео та в коментарях та дізнайтеся більше про можливості фінансової допомоги, які ми можемо вам запропонувати.